Дівчат, ви завжди мене питаєте за червоні альпаки. Зараз вам покажу. Є капюшон, є без капюшона, є більші, є менші. Ось така альпака. Йде з капюшоном, хутро відстібається, рукавчик теді, тут іде альпака, бокові кишеньки. Дівчатка, приблизно вона має до ста сорока, але гарно ляже до ста тридцяти п'яти. Від ста двадцяти п'яти до ста тридцяти п'яти по бедрах. Ще одна моделька, подібна, але накладні кишеньки також в червоному кольорі. Хутро з капюшона знімається, рукавчик теді також можна брати до ста тридцяти п'яти. Червоний колір знов, стіючка, дівчат. Хто любить без капюшона, щоб була стіючка, дуже класна моделька, це йде вже менший розмір. Бокові кишеньки не стягуються, ось так по ній йде полосочка, теж дуже чудова, класна моделька. Вона, дівчат, може бути приблизно десь від ста восьми бедра до ста двадцяти максимум. І знов червоний, дівчат, з капюшоном, але без хутра. Хто не любить хутро, можна ось таку придбати. Вона йде в меншому розмірі, також може бути на сорок вісім повний, п'ятдесят п'ятдесят два. Надавайте параметри, все вам підберу, дівчат. Дві кишеньки бокових, не стягується, ось така моделька. Тому, дівчат, хто хотів червоне, пишіть, але надавайте параметри. Є більші, є менші модельки, я вам показала. Але ці модельки, дівчата, є також в кольорах. Тому, якщо щось потрібно, пишіть, номер телефона в профілі. Чекаю.